Всім привіт-привіт! З вами VLAD KRUCHOK і вибралися ми з вами на рибалочку. Ех, друзі, давненько вже не були на рибалочці, вже перші дні осені. А от йдемо з вами на наше закинуте озеро на карасики. Зараз у нас ранок. Погляньте, яка краса. Сонечко тільки-тільки десь там встає. А от ось наше озеро. Погляньте, друзі, яка краса. Озеро в самих кущах. Кому цікаво, де знаходиться озеро, пишіть, я вам напишу, скину координати. Озеро безкоштовне, закинуте і клюють тут, друзі, одні карасики. Тут немає ніякої краснопьорочки, плотви, чисто маленькі карасики, як у дитинстві. Ловити ми будемо сьогодні ось на цьому, друзі, місці. В цих ось кущах, очерету. От. Погода просто шикарна. Последні дні, можна сказати, літа, перші дні осені. Клас, друзі, клас. Сонечко тільки встає. Просто погодка шикарна, щоб половити рибку на черв'ячка. Клас, друзі. Просто клас, роса. От. Весь тиждень було прохладно. А от сьогодні і завтра плюс-мінус буде погодка. Постарався встати пораньше. І ось ми з вами тут. Зараз бисенько чуть-чуть вообще замішаю прикормки. У мене вона вже там в лоточку, і будемо ловити наші караски. Вже руки чешуться, давно я вже тут, друзі, не був. Просто от коли хочеться просто втікти від всього світу, оце треба сюди, друзі, приходити і ловити рибку. Ну все, хватить балакати, погнали. Так, друзі, замішав я тут трошки прикормки, погляньте, тут у мене от така кукурузова смесь, получається мелена кукуруза, ну суха прикормка, і докинув я ще кукурузу, тигровий горіх і насіння коноплі сюди, ще в машині. Тут зараз я хочу це все діло просто увлажнити, от, і дати настоятися, поки буду розматувати вудку і закормлю, друзі, наше місце. От тільки погляньте, яка краса, просто кайф. Зараз увлажнимо. Да, трошки тут є сміття, ну, але нічого не поробиш.
Ніхто тут якби не прибирає, це нічийне озеро, можна так сказати. Ніхто не слідкує за ним. Але половити рибку тут, друзі, цікаво. Особливо зранку, сонечко встає у нас по правій руці. Так, все, друзі, прикормка є. Зараз дам їй трішечки настоятися, а зараз буду розкладати вудку. Так, наша прикормочка вже настоялася. Погляньте. І тепер зараз закормлюємо наше місце. Там з лівої сторони теж сидить якийсь рибацюшка. От, і закидаємо, друзі, десь недалеко. Приблизно десь туди. Нашу прикормочку. Так, дві отаких ось кульки кину, невеличких і недалеко. Приблизно десь в тому місці я, ну, і ще одненьку маленьку, і одну оставлю на докормку. Ось так, а це, друзі, ми закриємо трішечки на пізніше. Сьогодні будемо, друзі, ловити на... Буду тихенько балакати, не знаю, може вам буде дуже, ну, подивимося. Сьогодні будемо, друзі, ловити на або черв'як, або опариш. Ну, чесно кажучи, не буду нікого обманювати, на черв'як тут не дуже клює. Класно клює, друзі, на ось такі біленькі опарики. Казав якось тут, друзі, що на кукурузку гарно клював. Ну, якось приходив сюди на кукурузку. Не знаю, не бачив я гарної покльовки. Можливо, то був якийсь такий період, коли ці карасики брали на кукурузку. А зараз якось вони не дуже хочуть на кукурузку, але на опариша вони просто шикарно, друзі, клюють. Буду розкладати нашу махову вудку. Просто клас, друзі. Я не знаю, чи вам передасть це все, ну, камера, ну тут просто клас. Оці капельки, які скапують із очерету, сонечко світить на ці капельки, просто клас, друзі. Вам не передати. <clears throat> Яка краса. Да, погодка просто шикарніша. Нагадую, друзі, вудка в мене із магазину Action за 20 злотих. От, не знаю, чи зараз такі ще там продають, але якось був місяців два назад, то ще було, ще в тому році її, друзі, купував за 20 злотих махова. І вже вона була з поплавцем і з лескою отгружена, просто брать, розпаковуєш і закидуєш. І ловиш, друзі, рибку. Ну, не буду я нічого вимислювати, вдіну я одразу опариша і буду ловити на нього. Два-три штучки буду одягати. Ось так.
Три штучки, друзі, надягну я. О, от таке у нас, друзі, вийшло. Зараз будемо закидувати. Спробуємо впіймати наших карасиків. Ну, вони тут, друзі, по-любому є. От, і думаю, будуть сьогодні гарненько клювати. У нас зараз ранок. Вони проснулися, голодні. Зараз будуть на нашу наживку спливатися, друзі. Так, там такої глибини немає. Треба меншу поставити. Коли останній раз тут був, то тут ще якраз були дощі, і глибина була прилічною. Ось, десь туди нам треба. От, чесно кажучи, от реально, коли хочеться просто втікти від всього світу, потрібно приходити ось на це місце, от в ці кущі, в це закинуте озеро і половити, друзі, просто карасика половити і все. Без всяких думок, просто брати і ловити. І так можна реально відпочити. А ось і перше, друзі, клювання. Ой-ой-ой-ой-ой. Погляньте, друзі. А ось і перший наш карасик. Ура! Ось такий, друзі, гарнющий карасик у нас клюнув, бачите? Було перше таке зібрання, дуже-дуже легеньке, а потім бах і потягнув. От, в садочок його. Клас, друзі, просто клас. Ось такий, друзі, наш з вами перший карасик. Закидаємо по другого карасика. Так, закидаємо. Ось рибка велика і ще більша. Ось так, друзі. <clears throat> Підійшли карасики, друзі, на наше місце. І зараз буде клювання. Недовго я чекав, приблизно десь хвилин 10. Ось до першого клювання. Подивимося, через скільки буде друге клювання. Ну нічого, зараз вони до прикормки позбігаються і буде клювання.
Ой-ой-ой, друзі, відразу клювання було. Погляньте, друзі, знову карасик. Який красень. Клас, друзі, як вам? Але красунчик. І ось такі, друзі, якби і всі карасики. Туди його. Отак. Класно, друзі, тільки закинув, виходить, не було покльовок, кидав, шукав і закинув на одне місце і відразу було клювання. Закидаємо знову туди. Ой-ой, відразу, друзі, клювання. Є, друзі, наш карасик. Знову впіймали, погляньте, який красень. Такого, друзі, красеня невеличкого, але впіймали. От, мабуть, уже на нашу наживку зійшлася рибка. Друзі, клювання. Ох. О, це, понімаю, карасик. Це вже більшенький, чим був предостанній. Погляньте. Ух, кабанчик який клюнув. Ось сьогодні так собі клювання, чесно кажучи. Клюють, але, друзі, так, не дуже. Можливо, ще сонце встане, можливо, будуть краще клювати. Але є такий прикол. Я, виходить, завжди сюди брав прикормку Perfect Mix. Вона така зелененька, з таким насиченим запахом. А це я взяв теж від цієї фірми Perfect Mix, тільки вона така більш якась жовта і кукурудзяна, другий смак взяв. І ось сьогодні це, виходить, я цей смак закинув, вона така жовтенька. Ось я вам зараз тут її покажу. От перед рибалкою я її мочив. І от не знаю, можливо, навіть і влияє от ця штука. Тут завжди клювало на все, але це я закинув цю прикормку і щось якось не так, як завжди було. Можливо, це від того. Просто, о, клювання, друзі. Просто вирішив якось, ну, щось змінити.
І, можливо, на ту прикормку все-таки краще брали. Але теж іще такий фактор, як скільки я ось ходив на рибалку, і тяжко, тяжко було щось піймати в цьому році. Я не знаю, разів 4 ходив і 4 рази я толком нічого не ловив на великих озерах. Друзі, знову клювання. Так само пишуть люди, що якби в цьому році, і так само я з рибаками балакаю, кажуть, що в цьому році дуже тяжко з рибалкою, зовсім нічого не хоче клювати, в тому році було краще. От, можливо, це зв'язано навіть із погодою, тому що була дуже сильна жара, потім було холодно, потім дощ ляв. От після доща знов було холодно, потім знов була жара, знов холодно, так прилічно холодно було. От, що вечором, наприклад, треба було вдягати куртку і кофту. От, і, можливо, на ці перепади температури погоди і рибка, як би кажуть, боліє. Так, друзі, підкину я, мабуть, прикормки. Десь туди ось. Отак. Закинемо всю прикормку. Отак. О, друзі, щось клюнуло. А, забагрив, друзі. Погляньте. Я вже думав, щось гарне. <laughs> Це капець. Друзі, карасів там просто тьма. Потрібно спробувати. Ну, стій, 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 стій. Потрібно, мабуть, спробувати на черв'яка. Там реально їх дуже багато. Я не знаю, завжди тут клювало, скільки 5 років ловлю, клювало на опариша. А зараз чомусь зовсім не хоче. Ну, тоді спробуємо на черв'яка. Раз не хоче клювати на опариша. Перший раз у мене таке.
Так, черв'ячок. Давай тоді на черв'ячок, що поробиш? Ось так я буду. Один уже впав. Невеликими такими кусочками буду його рвати. Ось так, я думаю, вистачить. Спробуємо. А вдруг щось вийде. Завжди потрібно міняти тактику, якщо не виходить впіймати рибку. О, є. Є, друзі, карасик. От такий карасик впіймали. Так, значить, покамість. Ой, то, друзі, якось за нижню бороду я його впіймав. Ну, спробуємо покамість в цій стороні половити. Подивимося, що з цього вийде. Є, друзі. Алий вилетів з води, ви це бачили? О, стій, друже, стій. Ух, який красень. Ну, цього вже нормально впіймав. Заглотнув він опариші. Так, їдемо далі. А підняло поплавочка. Підняло. Опа. О! Друзі, є. Карасєвич. Ось такий. А от під самим очеретом, друзі, клюнув. Доволі нормально клюнув, не сіпав там нічого, просто взяв і потягнув, як і должен клювати карась. Так, пробуємо знову.
Друзі, знову клювання. Ой-ой-ой, друзі, що це таке клюнуло? Ух. <laughs> А це знов, друзі, забагрений карасик за брюхо. А я подумав, там уже рибяха нормально, погляньте, друзі. Забагрений. Ну що, друзі, мабуть, це вже був останній карасик на сьогодні. От так як я нагадую, зараз вже пів на одинадцяту. Буду я збиратися помаленьку додому. Клювання вже таке стало ще менше. Зараз вам покажу, що ми з вами сьогодні наловили на нашому відпочинку. Друзі, кльов був такий не дуже, але погляньте. Щось ми трохи тут і впіймали. Я не знаю, скільки тут карасиків, приблизно десь 10 карасиків. Друзі, от таких красенів ми з вами сьогодні зловили. Ось от така вийшла рибалка. Не скажу, що рибалка не вдала, рибалка вдала, ми відпочили, отримали задоволення від сьогоднішнього дня, зарядилися енергією. От, і будемо чекати наступну рибалку. Ну що, кому сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока, до зустрічі!